Мої вітання усім моїм підписникам і людям, які заходять на мій канал. Сьогодні надумала зварити холодець. У мене тут півень цілий. Я його колись, щоб, знаєте, помістити в морозильну камеру, як могла, поділила. А кістка дуже важко розрізалася, не дала ради. Як могла, його поділила, бачите, на фрагменти, он крильця. Тут ще знаходиться отака гомілочка свина розрубана, дві індичі шиї. З вечора я все це замочила гарно в воді, щоб кров вийшла. От. І зараз поставлю варити це все м'ясо. Першу воду не буду зливати, тому що м'ясо замочувалося і вся кров з нього вийшла. От, додала перець горошком, лавр. Зараз сіль добавлю. Сіль я завжди додаю на початках. От, і коли м'ясо буде варитися, воно добре просолиться. Щоб скоріше закипіло, я накриваю кришечкою. От вже накип я знімаю, зменшу вогонь, щоб тільки ледве-ледве так пухкало. Залишилася годинка часу до завершення, і я додаю дві цибулі і моркву. Так, зараз втоплю. Все. І знов накриваю кришку, і нехай вариться. Попробувала на смак бульйон, дуже смачний. От, і бачите, стільки он жиру буде. Ну, я жир знімати не буду. Так, все. Ще годинку має доварюватись. От такий зазорчик лишаю. Відключила вже холодець. Пройшло 6 годин. Зараз я холодець проціжую через марлю. М'яско охолоне, і я його порозбираю. Все, в принципі, так роблю, як і ви, господині. Бульйончик процідила через марлю. От, і жир відокремила. Скільки могла, як могла, зняла його. Так, він остиває, бульйон. От, і м'яско вже майже остило. От скільки його, бачите. І зараз я буду його розділяти.
Ну от м'яско я розібрала і тарілочки приготувала, сюди чесничок подрібнила і морквочку. І зараз я м'ясо розподілю, а залишки бульйону, м'яса все закрию в банки, простерилізую. Хто мій постійний глядач, той знає, що я полюбляю робити холодець про запас в банки, коли більше його звариться, а менше не виходить варити самі, ви, господинки, знаєте, що завжди виходить холодцю багато. Ну, мені достатньо буде от 4 тарілки. А якщо треба, в будь-який момент раз взяв, баночку відкрив, розварив і маєш холодець. Розмішала. І зараз винесу в холодильник і займусь баночками. Розсолу ще вон лишилося в бульйончику, і м'ясо лишилось багатенько. Бачите, скільки баночок виходить, півлітрова, ще якась, я не знаю, скільки грамів, така більша, і літрова. Літрова баночка теж жир зверху. Воно так, знаєте, закриє весь холодець. Все зараз відправляю, буду стерилізувати 3 години. Я завжди стерилізую 3 години. Кажуть люди, що заливають просто гарячим і закатують. Я роблю так, як роблю я, знаєте, провіреним своїм методом. В банячок стареньку тряпочку стелю, от, на малесенький вогонь, щоб так, знаєте, раптово банка не нагрівалася. І закипає, зменшую вогонь, і коли вже закипить водичка, відраховую 3 години. Так, до речі, баночку не закатую, не закручую, а так, знаєте, отак, отак, до кінця легенько. От. А потім вже, коли буду доставати, я, звісно, її докручу. От 3 в мене такі гвинтові, бачите, а одна буде така під ключ. Добавила тільки моркву, чесник. В ці банки я не додавала. Краще, знаєте, потім, коли потрібно буде розварити і додати свіженький чесничок. Я так завжди роблю. Хоча знаю, дивилася багато відео, що є жіночки і дають часник свіжий. Тут я дала сухий часник. От, забула вам сказати. Маленькі баночки поставила в меншу кастрюльку, а більші в глибоку. Бачите, скільки водички наляла? Як нас кажуть, по Марусин поясок. Закипить вода, зменшу. Ще раз повторюю, я консервую 3 години. Бажано, щоб баночка від баночки, бачите, мала таку відстань, щоб вони одне одного не касалися. Добавила вогню, вже банки добре прогрілись, скоро водичка закипить. І ще вам не сказала, Що потрібно буде водичку періодично гарячу доливати, але так обережно, щоб вона на саму банку не попала. Вже вечірочок. Все, холодець я законсервувала. Бачите, так м'ясо піднялося доверху. От, бачите, банки гарячі. Закрила, все добре. Залишаю до ранку, нехай остивають. Потім побачимо, що вийшло. Знаю, що все буде добре. Для вас час пройде непомітно. Як я обіцяла, для вас час пройшов непомітно. От таким вийшов мій холодець. Бачите, застив чудово, виблискує. І яким вийшов холодець в баночках. Подивіться, правда, на цей раз в мене в баночках дуже багато м'яса. От дивіться, півлітри майже м'яса. Зовсім мало юшечки, бульйончика. Цю баночку можна буде розварити, додати водички і желатину. Ну, а що робити? Або використати на чанахи, на якусь підливу, супчик зварити. От. Отут вже бульйончику побільше. Так, о, бачите, чудово все застигло. Бачите? Так що закривайте по цьому моєму методу, і ви не пошкодуєте. Дякую всім, хто дивився це моє відео. Усього вам самого найкращого. Саме головне, нам усім мирного неба над головою. Будьте всі здорові, будьте всі щасливі. До побачення.
Баночки тримаю в холоді більше півроку.